Українські воїни, попри усі труднощі, йдуть вперед та вибивають окупантів з рідної землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу З С У, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали триста сорок три тисячі вісімсот дев'яносто осіб особового складу. тисячу дев'яносто окупантів вбито за минулу добу. Танків ворог втратив вже п'ять тисяч сімсот шість одиниць, за добу чотирнадцять. Бойових броньованих машин знищено десять тисяч шістсот п'ятдесят чотири штуки, тридцять вісім за минулі двадцять чотири години. Артилерійських систем російська орда втратила вісім тисяч дев'яносто дев'ять одиниць, одинадцять за добу. Реактивних систем залпового вогню ворога спалено дев'ятсот двадцять штук. Засобів П П О Второї армії міра вдалося мінуснути шістсот п'ять одиниць. А от літаків, які вже ніколи і нікуди не полетять, назбиралося триста двадцять чотири штуки. Ворожих гелікоптерів за час повномасштабної війни збито триста двадцять чотири одиниці. Б П Л А оперативно-тактичного рівня ворог втратив шість тисяч двісті двадцять шість штук, за добу двадцять. Крилатих ракет, які російські нелюди запускали по українських містах та селах, збито тисячу шістсот вісім штук, дві за добу. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять дві одиниці, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн російська орда втратила десять тисяч шістсот дев'яносто дев'ять штук, двадцять чотири одиниці за добу. Спеціальної техніки ворога спалено тисячу сто вісімдесят дев'ять одиниць, чотири штуки за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям! Слава Україні!